Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 101 рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось наша схема. Так, наче гарно видно. Ось наш 101 рядочок. Ось рапорт. Тут не вистачає ще одного стовпчика. Ну, ладно. Рапорт у нас на 24 петлі, повторюється 14 разів. Значить, додавання петель відбувається ось в цьому фрагменті, де у нас в рапорті ось цей, ось тут. Получається, в попередньому рядку немає повітряних петель між стовпчиком з одним накидом і рельєфним опуклим лицьовим стовпчиком, а в цьому рядку 101 ми ці два стовпчика з одним накидом пров'язуємо як рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом, і між ними дві повітряні петлі. Дві повітряні петлі додаються з цього боку фрагмента і з цього боку ось теж дві повітряні петлі. А скорочуються петлі ось тут. Ось тут. Получається, скорочуються дві повітряні петлі і два стовпчика рельєфних опуклих лицьових. Навколо трьох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду в'яжеться три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою. Тобто кількість петель у нас зберігається. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закритий сотий рядочок. І ми починаємо 101. Починаємо, як завжди, з трьох петель підйому і в'яжемо три рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо ось цих трьох стовпчиків. Дивіться, ось перший стовпчик, верні, оце перший, оце другий і ось це третій. Це у нас петлі підйому. Лінія йде, ми на неї не зважаємо. Так, три петлі підйому зробили і робимо перший полуторний стовпчик. Так, пров'язала одразу з петлею. А так не має бути.
Так, ось перший, потім другий наполовину і ось третій. Так, три напівстовпчика, полуторних стовпчика зробили. І тепер закриваємо, робимо спільну верхівку. Всі чотири петлі на гачку однією. Все. Так, далі у нас дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, ось в цьому місці вони додаються, і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Тут рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду і стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі, яка поряд з шишечкою. Повітряна петля і стовпчик з одним накидом в арочку з однієї петлі, яка поряд з шишечкою. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, оці, що додаються, тут перші дві, це другі дві. Так, і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І тут дві повітряні петлі. Так, все. Цей рапорт закінчено. І наступний рапорт у нас почнеться зі спільної верхівки трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових навколо стовпчиків попереднього ряду. А цей рапорт закінчений. Він має бути, ну, практично симетричний. Тобто просто тут у вас верхівка і тут закінчується двома повітряними петлями. Ось, а так він повністю симетричний вже.
Все, цей рапорт потрібно пров'язати ще 13 разів. Хочу показати швиденько, що робити, якщо ви знайшли, що пропустили стовпчик один у попередньому рядку. Бачите, у попередньому рядку потрібно було зв'язати оцей стовпчик додатковий, оцей рельєфний опуклий лицьовий і оцей навколо цього стовпчика теж було потрібно зробити рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. От як тут їх три, з цього боку їх також має бути три. У мене два. Ну, тобто, очевидний, самий такий очевидний спосіб це виправити, це розпустити все в'язання до цього місця і перев'язати. Но у мене це, ну, півтора рядка, майже два. Тому, ну, чесно, не хочеться цього робити. Тому покажу, як це виправити. В принципі, тут одна петля недов'язана, вона не буде в загальній кількості помітна. І ми можемо зробити так, щоб у цього дефекта теж не було помітно. Робимо накид, заводимо гачок в повітряну петлю попереднього ряду, робимо накид ще раз, ось так. І тепер навколо оцього стовпчика, навколо якого ми не зв'язали рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом у попередньому рядку, робимо цей рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо накид і тепер пров'язуємо оцю петлю, накид і петлю, в яку ми завели гачок. Ось. Тобто ми пров'язали оцей стовпчик. Не можу зрозуміти, чого так погано видно. О, отак. Пров'язали оцей стовпчик, який ми пропустили в попередньому рядку. І тепер в'яжемо стовпчик вже цього рядка. Рельєфний, опуклий, лицьовий. Ось. Все, ми виправили оцей дефект. Тепер у нас тут три стовпчика, як має бути. Три, два рельєфні опуклі лицьові і цей. І далі в'яжемо вже повітряну петлю.
А, так, у нас тут, отут ще стовпчик має бути. Отак. Вже намагаємося, звісно, нічого не пропустити. От. І в'яжемо далі. Виправили помилку, в'яжемо далі. Так, все, всі 14 рапортів 101 рядка ажурного джемперу Еїр пров'язані. Обов'язково контролюйте оці два стовпчика, які в'яжуться в арочки з однієї повітряної петлі, тому що от їх постійно хочеться не в'язати <laughs> чомусь. Ну, от пров'язали і подивились, щоб тут було 3, 3, тут були ці арочки, і оці були пров'язані. Як виправити помилку, якщо знайшли, я показала. Ми її виправили. Все, закриваємо. Закриваємо 101 рядок в петлю спільної верхівки. Вводимо гачок, робимо з'єднування на півстовпчик після двох повітряних петель. Все. 101 рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Так, ось це перед у нас. І це вже майже, майже, майже зовсім трошечки залишилось. Все, всім всього найкращого, гарного дня, бережіть себе, до побачення!